Натура на ура!
Привіт, привіт! Чи зможуть тварини вижити без опіки людей? Мабуть, так. А чи зможуть люди обійтися без тварин? Мабуть, що ні. Домашні улюбленці, як і дикі звірі, невід'ємна частина нашого з вами життя. Подобається тваринам таке докучливе сусідство чи ні, у них про це ніхто не питає. Далі історії нашого спільного з тваринами життя з різних кінців світу. Метелики вважаються найпрекраснішими створіннями на нашій землі, але до того, як вони стануть метеликами, життя цих комах не викликає такого інтересу. Наприклад, один з дивовижніших метеликів – монарх – починає своє існування схожою на черв'ячка гусеню. Уявіть цю гидоту, вона постійно жере і росте. Від того їх шкіра лускає, а з-під неї з'являється нова. І так п'ять разів впродовж двох тижнів. До того ж, гризуть вони листочки виключно отруйних рослин, від чого стають самі отруйними і неїстівними. Тому-то і розмножуються у таких великих кількостях. Але ця кількість перетворюється у дивовижну якість.
Жорстокі холоди та дощі викликали занепокоєння, що лише невелика кількість метеликів різновиду монарх повернеться до Мексики після щорічної міграції на південь. Надзвичайно довга й сувора зима в Північній Америці дещо затримала повернення північних метеликів. Між двадцять сьомим жовтня та п'ятим листопада тендітні красені повернулися на свою облюбовану двохсотп'ятдесятикілометрову територію. Правда, їх було на десять мільйонів менше, ніж у попередні роки. Кожного року, щоб перезимувати в тропічних лісах Центральної Мексики, безліч метеликів монарх долають понад чотири тисячі кілометрів. Однак до того часу, як вони знайшли домівку на цій території, суворі морози знищили приблизно шістдесят п'ять мільйонів представників цього прекрасного виду. Міграція метеликів, яка, за словами спеціалістів, відбувається вже в п'ятому поколінні, здивувала багатьох дослідників. Деякі з них вважали, що, мігруючи, цей вид орієнтується лише за сонцем.
Часто люди відчувають свою спорідненість з деякими тваринами. Хто з метеликами, хто з кішками чи собаками. Але погодьтеся, дивно, коли який-небудь чолов'яга вважає себе Бетменом і намагається літати, як той кажан. А таких диваків все ж немало. У Мексиці, наприклад, мешкає справжній денді-крокодил.
Ероберто Пізаріус дивиться у смарагдові води резервуару Плая Лінда, що знаходиться на двісті п'ятдесят кілометрів південніше від туристичного містечка Мексики Акапулько. Майже п'ятиметрові крокодили з'являються на поверхні води. Рептилії оточують Пізаріус, який став відповіддю Мексики на австралійського мисливця на крокодилів, найнятого, щоб гарантувати наявність тварин у резервуарі, а не де-інде. За його словами, викрик Тарзана, подібний до свисту рефері, збирає довкола себе крокодилів. Тамакун, сліпий на одне око, за проханням туристів, винагороджує своїх улюбленців свіжою рибою. Відвідувачі парку часто шоковано спостерігають, як Тамакун лягає поперек спин крокодилів у той час, як вони їдять. За розважання туристів та запобігання втечі крокодилів з резервуару він отримує приблизно триста сімнадцять доларів на місяць. Основним джерелом доходів мешканців Ікстапа є туризм, а крокодили Тамакуна – головним дивом. З вісімдесяти крокодилів, що живуть у резервуарі, Тамакун виростив сорок сім. Він говорить, що відчув здібності знаходити спільну мову з тваринами ще в дитинстві. Він відловлював їх, і вони не кусали його. Тепер він хоче розширити свої можливості та поплавати з рептиліями. Але основною умовою такої забави має бути чиста вода, щоб крокодили могли впізнати його. Оскільки Тамакун досить популярна людина, місцева влада розглядає таку можливість.
Які відчуття у вас викликає слово «змія»? У багатьох не найкращі. Забити гадюку дехто вважає святою справою, а це все неправильне екологічне виховання, що йде від наших пращурів. У наших легендах як не змій, то якесь підле та підступне створіння. Та зважте, змії людей не їдять і взагалі нічого поганого не роблять, якщо, звісно, їх не зачіпати. А от у Індії є люди, які не лише шанують змій як святих тварин, а й проводять їх реабілітацію та лікування. Ось так.
Хоча змій досліджують у всьому світі, мешканець містечка Лакнау на півночі Індії відкрив клініку винятково для отруйних представників цього виду. За словами Саїда Хаснаїна Абді Фаїза, йому з дитинства було боляче спостерігати, як змій знищували або відловлювали за допомогою заклинателів. Тому він вирішив відкрити клініку для лікування саме цих рептилій. Саїд вважає, що змії викликають сильні емоції – або ненависть, або повагу. Але він стверджує, що зацікавлений лише в їхній охороні. За його словами, є потреба у відкритті дослідницького центру змій. В Індії цим рептиліям, особливо кобрам, поклоняються та дуже їх шанують. Адже згідно з індуською міфологією, змія прикрасила шию бога руйнування й охорони – Шиви. Цих рептилій також пов'язують із плодовитістю та добробутом людства. Заклинання змій – одна з найдревніших професій в Індії. І для багатьох племен, що живуть у віддалених частинах країни, залишається єдиним джерелом засобів до існування. На жаль, змії часто тримають у плетених кошиках, де вони не можуть довго жити. Уряд оголосив заборону на їх вилов.
Деякі види змій під загрозою зникнення, а деякі лише з'являються. А може правильно сказати, що нові види – це не ті, що недавно виникли, а тільки-но виявлені людьми. Але тепер під пильним оком науковців їм буде не так комфортно жити і розмножуватись. А ви б розмножувались, якби за вами постійно спостерігали по той бік скла. А бідні змії змушені.
Власникам лондонського зоопарку запропонували чотирьох червоних кобр, яких було конфісковано як частину незаконної торгівлі тваринами. Зоопарк має одну із найбільших у Європі колекцію отруйних змій, тому ці небезпечні рептилії поповнили колекцію зоопарку. Після дослідження визнали повністю новий різновид. Він відрізнявся від червоної кобри, що плюється, узором на шиї та кольором шкіри.
Найя паліда має широку чорну смугу поперек шиї, яка ніби обгортає частину тіла. Інша частина рівномірно темно-червона. Новий різновид Найя нубіє має дві смуги поперек шиї і чітке світле забарвлення горловини. До того ж, фактично всі представники цього різновиду мають маленькі темні плями з обох боків шиї. Інша частина тіла темно-коричнева. Нещодавно у кобр з'явилося поповнення. З усіх десяти яєць успішно з'явилися кобренята. У малесеньких дитинчат, які є мініатюрними копіями своїх батьків, уже повністю розвинені органи для спльовування отрути. Дослідники незабаром почнуть дослідження малюків, вивчаючи особливості, які можуть відрізняти їх від інших різновидів кобр. Засноване у тисяча вісімсот двадцять шостому році Зоологічне суспільство Лондона – міжнародна наукова охоронна й освітня організація, яка займається збереженням тварин та їх природнього середовища.
Великі папуги, такі як гіацинтовий ара чи жако, радують нас своєю кумедністю та тим, як говорять людською мовою. Лише одиниці з них, можна сказати, щасливчики виживають, опиняючись у хороших руках. Бо перед тим, як потрапити до нас, у Європу, вони терплять справжні тортури. Їх відловлюють і пакують так, щоб контрабанду не виявили. Велика частина пташок-нелегалів просто не доживає до вивільнення на іншому боці світу. От і чого варте таке задоволення.
У Всесвітній день папуги на Трафальгарській площі Лондона панувала святкова атмосфера. Метою такого заходу стало бажання висвітлити проблему незаконної торгівлі цими балакунами, адже така діяльність наражає цей вид на небезпеку зникнення. Це є досить великою проблемою як для птахів, що знаходяться на межі зникнення, так і для людей, які мають птахів тут, у Європі. Адже багато пернатих є носіями небезпечних хвороб. За висновками експертів, дев'яносто дев'ять різновидів папуг знаходяться в небезпеці, а половині з них через незаконну торгівлю загрожує зникнення. Найбільший ринок збуту папуг – Європейський Союз. Та експерти сподіваються, що поточна заборона заохотить Є С до захисту птахів. Кампанія знайшла підтримку британського ілюстратора Квентіна Блака, відомого своїми малюнками в книгах Роалда Дала.
В надії, що будуть прийняті дії з метою заборони незаконної торгівлі папугами, захисники природи принесли на Даунінг-стріт клопотання із сотнями підписів тих, хто прагне захисту птахів.
Не знаю, як ви, а я перестала водити дитину до звіринців та циркових вистав з участю диких тварин. Таке рішення прийняв мій син самостійно після того, як на очах багатьох дітей в одному з номерів цирку на гастролях молодого ведмедика ледве не забили через те, що він схибив, злякавшись гучних оплесків. Не хочемо платити за знущання з тварин. До речі, у деяких країнах така позиція потроху набуває сили державної політики.
Ці сімнадцять голодних та безпритульних циркових левів в Південній Індії шукають нове помешкання. Вони – одні із сотень тварин, звільнених власниками цирку після рішення суду країни заборонити живі вистави за участю диких тварин. Їх власник утримував тварин протягом двох років, але згодом їх перевезли до реабілітаційного центру, що знаходиться у тридцяти кілометрах від Бангалора. Вік десяти самців та семи самок становить від десяти до двадцяти п'яти років. Цих величних тварин навіть не можна випустити у дику природу, оскільки вони народились та виховались у неволі. Реабілітаційний центр Баннерагата – їхня остання надія на виживання. Цей індійський заклад є єдиним у своєму роді, але він знаходиться під величезним тиском. Цей переповнений притулок для більш ніж двохсот тварин мав розмістити лише половину з цієї кількості. За словами посадовців, планується відкриття рятувальних центрів в інших шести штатах.
Що таке бабіруса? Під такою екстравагантною назвою ховається справжня свиня. У тому розумінні, що свиня свинею чорна, невеличка і, мабуть, смачна, бо дуже рідкісна.
Цей, можливо, найдивніший представник сімейства свиней знаходиться під загрозою. За висновками огляду тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, в дикій природі залишилося менш ніж чотири тисячі представників цієї рідкісної породи.
У рідних тропічних лісах на індонезійському острові Сулавесі тварини постійно знаходяться під загрозою втрати природного середовища та полювання на них. Хоч банта ще маленька, та, здається, граючи біля своєї мами та жуючи кукурудзяний корм, їй досить весело. Цих тварин важко розводити у неволі, а народжуються лише від одного до трьох маленьких дитинчат. Наглядачі зоопарку занепокоєні майбутньою перспективою цих тварин. Бабіруса – один з близько десяти різновидів диких свиней, що мешкають в Африці, Європі й Азії. Вони вирізняються своєю особливою мордочкою. Свині мають ікла, а у самців вони закручуються, проходячи від носової частини до очей. Ці ікла дуже схожі на роги, звідси й назва бабіруса – свиня-олень. Існує ще недоведене припущення, що ікла відіграють не останню роль під час залицяння.
Лелеки не дивина у наших краях. Багато українських прикмет та легенд пов'язано з цими птахами. Головна – це та, що лелеки приносять злагоду і добробут у родину, біля якої оселяються. А тому, хто знищив гніздо лелеки, не бачити щастя. Часто стається так, що людям доводиться доглядати чорногузих, коли ті поранені чи осиротілі. Але не лише в Україні так люблять і шанують цих птахів.
Німецький пенсіонер почав доглядати лелеку-самицю та її двох малят після того, як лелеку батька вбило електричним струмом під час грози.
За допомогою бінокля шістдесятип'ятирічний німець регулярно спостерігає за Аделлю і двома молодими лелеками, які ще тільки-но вчаться літати. Він говорить, що вже став експертом з поведінки птахів. Сімейство лелек живе на вершині старої фабричної труби біля будинку Герт Рехтенбах в Нагельштетті у східній Німеччині. До загибелі самця Адель та Джакоб уникали довгого перельоту до Африки, що відбувався в листопаді. Замість того вони летіли до прилеглого звіринцю, щоб перезимувати.
Собака – друг людини. А ми не завжди по-дружньому вчиняємо із нашими улюбленцями. Як можна посадити друга у камеру, де на нього будуть нещадно лити шампунь струйкою від бліх і воду не помірним дощиком, а зливою, що затікатиме у вуха, ніс та горлянку? І все заради примарної гігієни.
Власники собак у Західній Японії стомилися від ароматів своїх улюбленців. Щоб уникнути цієї неприємності, придумали нову систему купання. Це пральня для тварин, що відкрилася неподалік від звичайної пральні в місті Тайока. Місцеві жителі приходять сюди не лише попрати власний одяг, але і собак. Власники дивопральні розміщують тварину у яскраво червону шайбу з великим скляним вікном і включають механізм. Струмені теплої води, за якими йде мильна вода, а потім знову тепла, купають, масажують та проводять протиблошинні заходи. Після закінчення водної процедури собаку клієнта висушують теплим повітрям. Результат – запашний, пухнастий улюбленець.
Навіть якщо собаки і чинять опір під час поміщення в шайбу, вони стають покірними, щойно опустяться у воду. Такайоші, який пере приблизно десять собак на день у своєму механізмі, говорить, що тварини не воняють протягом місяця. Але серед клієнтів є дезертири. У той час, як власники стверджують, що захоплені зручністю нової пральні, їхні улюбленці не згодні чекати закінчення процедури.
Ви бачили очі цього нещасного? Нехай ваші ближні ніколи не матимуть такий вираз морди. Пардон, обличчя. На сьогодні це всі історії про нашу з тваринами дружбу, сусідство та спорідненість. Наступного тижня у той самий час збирайте у теплій компанії біля телевізорів свою родину та інших звірів.
Натура на ура!